Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням.Ну що, друзі, хочу поділитися з вами такою новиною. Замовили нам відро шафрану. Так, я не помилився, відро шафрану. Е, ну, скажу так, що відро шафрану це не так уже і багато. Але чи бачили ви це, як виглядає відро шафрану? Ну, я бачив, звичайно, але хочу, щоб подивились і ви. Е, раніше, до речі, хочу розповісти вам, що в Україні на весілля замовляли фунт шафрану. Ну, фунт це десь близько пів кілограма шафрану. Це нуль цілих чотириста п'ятдесят чотири грами, здається. От. І навіть в Роксолані, у фільмі Роксолані, там два заможних українця. Один із них видавав дочку заміж, і вони розмовляють, каже, ой, так зараз дорого справити весілля, треба горілки стільки-то купити, риби стільки-то, м'яса, треба купити, каже, фунт шафрану. Тобто шафран використовували на Україні от ще за часів Роксолани, то чому б і не використати і нам? То я думаю, вже недалеко той день, коли багато хто буде замовляти на весілля відро шафрану. Ну а як же воно виглядає? Подивитесь в слідуючому моєму відео. Отож, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими відео, буде ще багато цікавого.